Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Підбери риму». Вам потрібно підібрати співзвучні слова усно за картинками та знайти риму, що заховалась в самому предметі. Будьте уважними. Ну що, почали? Високо в небі літає, на столі стоїть. Високо в небі літає пташка, на столі стоїть червона чашка. Молодці, подумали. На лузі росте біла, на обід була смачна. На лузі росте біла ромашка, на обід була смачна кашка. Молодці. З дерева падає, котик знайшов ниток. З дерева падає листок, котик знайшов ниток клубок. Молодці, вірно. Під кущем великий, у кутку страшний. Під кущем великий жук, у кутку страшний павук. Цвіте у полі червоний, великі клешні має. Цвіте у полі червоний мак, великі клешні має рак. Молодці. Несе яблука, у Наталки новий. Несе яблука їжак, у Наталки новий рюкзак. Добре. Повільно повзе, швидко бігає. Повільно повзе черепашка, швидко бігає мурашка. Молодці. Горішки полюбляє руда, мед збирає трудівниця. Горішки полюбляє руда білка, мед збирає трудівниця бджілка. Молодці, діти! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!